Аби захистити громаду від паводків та повеней, на Коломийщині тривають роботи з будівництва водозахисних споруд. Зведення дамб та роботи із укріплення берегів вже кілька місяців відбуваються у селі Нижній Вербіж, адже тут протікають чотири гірські річки. На місці масштабних робіт побували мої колеги.
У селі Нижній Вербіж на Коломийщині протікають чотири гірські річки – Прут, Сопівка, Лючка та Пістенька. Подекуди вони нагадують невеличкі потічки, та лишень значні та затяжні опади із невеличких річок вони створюють у Нижньому Вербіжі та сусідніх населених пунктах стихійні лиха, затоплюючи земельні ділянки, подвір'я, дороги, людські оселі та господарські будівлі, розповідає голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак. Такі підтоплення тут відбуваються постійно. Нещодавно, у дві тисячі двадцять третьому році, під час паводку на території громади, на жаль, загинув чоловік.
Розливаються всі, всі чотири, і кожна річка в різних місцях населеного пункту. Майже щорічно деякі відтинки домогосподарства підтоплює, а інколи і дуже сильно затоплює.
Про необхідність зведення водозахисних споруд у Нижньовербізькій громаді йдеться вже чимало років. Тут ще до повномасштабного російського вторгнення розробили проєктно-кошторисну документацію для таких робіт, продовжує голова громади. Загальна вартість облаштування водозахисних споруд на сьогодні, відповідно до проєкту, складає понад двадцять вісім мільйонів гривень. Частину суми виділили із обласного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році – це чотири мільйони гривень. Тоді у територіальній громаді відбулося виїзне засідання комісії ТЕБ та ен ес. Відвідала громаду, де ліквідовували наслідки негоди й очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Тоді люди вимагали будівництва водозахисних споруд, адже їхні будинки після затоплень почали руйнуватись.
Раптово валом прийшла річка. Паркани, це все пішло. Вже повністю тако по груди виходили з дому, що встигли, то підняли, дітей виносили.
Наші хати постійно страдають. Це вже в хаті в нас четверта вода.
Вся вода пішла на мою хату.
Єдине ми вимагаємо – зробити, продовжити дамбу до кінця. Ми просимо, ми просто умоляємо, тому що наші хати почали, почали тріщати.
Профінансувати увесь проєкт поки можливості немає, але у найбільш критичних місцях у дві тисячі двадцять п'ятому році відбуваються руслоочисні та берегоукріплювальні роботи, розповідає Мирослав Васильчук, начальник відділу житлово-комунального господарства, інвестицій та соціального розвитку Нижньовербізької сільської ради.
Тривають роботи по новому будівництву водозахисних дамб для захисту від підтоплення та затоплення села Нижній Вербіж на річках Сопівка, Лючка та Пістенька. Ми перебуваємо на місці, де з'єднується річка Сопівка з річкою Лючка. Загальна протяжність руслоочисних робіт складає близько два з половиною кілометра. Русло і дамба буде укріплена негабаритом.
Саме на ці роботи у двадцять п'ятому році з бюджету Івано-Франківської області виділили понад дванадцять мільйонів гривень, ділиться очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Кошти перерахували у межах природоохоронного проєкту, профінансованого з обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища.
З обласного бюджету ми виділили дванадцять мільйонів триста тисяч гривень У дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб побудувати дамбу в Нижньовербізькій територіальній громаді. Це дуже важливо, щоб під час сильних дощів, опадів не було таких підтоплень, які ми спостерігали, тому що були потоплені будинки, на превеликий жаль, загинула людина. Тому для мене було дуже важливо лобіювати виділення коштів з обласного бюджету, щоб захистити людей від таких паводків і наводнення.
Те, що зараз відбувається у громаді, для адміністративного корпусу сільської ради та й багатьох мешканців виглядає нереальним, ділиться очільник Нижньовербізької громади, адже не сподівались отримати фінансування у такий складний для країни час.
Роботи тривають, не, трішки не давали погодні умови, але ми бачимо і ну, досить великі роботи, які зроблені. Дякую щиро від душі, від усіх жителів, від адміністративного корпусу громади та від депутатського корпусу за таку непосильну допомогу у такий важкий час. За рахунок даних робіт велика кількість жителів, можна сказати, майже вісімдесят відсотків тих жителів, які підтоплювалися або майже повністю затоплювалися, будуть убезпечені від майбутніх підтоплень чи затоплень. Звичайно, є глобальні катастрофи, але надіємося, що їх не буде, але це принесе дуже і дуже велику користь для даного населеного пункту.
На сьогодні роботи тривають на двох річках – Лючка і Сопівка. Насамперед розширюють русла річок, продовжує Мирослав Васильчук. Надалі продовжать укріплення і берегів річки Пістенька.
Ми знаходимося в селі Нижній Вербіж на річці Пістенька. Тут роботи частково проведені і вони проводилися у дві тисячі двадцять третьому році. Русло розчищене та укріплено каменем негабаритом. Також ще заплановані роботи уверх по течії русла річки Пістенька.
Якщо погодні умови сприятимуть, то роботи планують завершити до кінця літа. Із Нижньовербізької громади Ольга Гириджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.